Вітаю вас! Сьогодні на ліпленні персонажів ми з вами будемо ліпити такого е, героя ігор, а також мультфільму. Його звути, звати Ред. Ред переводиться як червоний, ви знаєте це. Ось така пташка. Тут є декілька варіантів цієї пташки. Я не буду робити саме цю. Ми дійдемо до того, я покажу, що ми будемо робити. Це занадто важкий, я так думаю, для вас. Тому я вирішив ще пошукати інші зображення цього героя. Є ось такий, це занадто простий. І натрапив я на ось такого героя. Ось він якраз нам, я думаю, підходить. Він і не надто легкий, і не такий важкий. Тобто така середина золота. Тому нам для цього персонажа знадобиться такі кольори. Дуже багато червоного, чорного трошки, кулька зробити дзьоба, а також ніжки йому зробити. І білий на очі та на живіт. Що ж, давайте почнемо. Значить, вам треба скатати великий шматочок червоного кольору. Катати ви його можете в долонях, а також на столі. Рухи мають бути по колу, не обов'язково тільки в один бік, тому що у вас вийде просто циліндр. Так у вас коло. З усіх боків постійно його перекатуємо, перекатуємо. Ось він такий приблизно виходить. Так, що нам треба зробити? Нам треба зробити йому біленького животика. Беру звідси шматок невеликий білого. Ось такий шматочок. Роблю з нього більш кругліший шматочок. Розкручуємо. Ось такий шматочок виходить. Далі я його здавлюю так, щоб він був широкий максимально. І зараз його буду кріпити на оцю частинку, де в нього має бути живіт. Так. Щоб він був більш красивіший, я його пальцем згладжую.
Ось приблизно так воно виходить. Тут у нас буде дзьоб. Щоб зробити дзьоба, беремо частинку, половинку такої кульки, щоб у нас було і на дзьоба, і на ніжки. Я трішки менше, ніж серединку, трішки менше, ніж половинку буду відрізати. Більшу частинку на ноги залишу, а меншу частинку на дзьоба. Ось такий шматочок у нас є. Зараз з нього роблю також кульку. Так по колу, по колу. Ось у нас таке коло і вийшло. Зараз буду пальцем одним тиснути тільки на один бік. І катати тільки вперед і назад. У нас виходить конус. Конус – це така краплинка з гострим верхом, і з вузьким гострим верхом, і широким низом. Можна рівненьке, можна по-різному. Зараз ми цей конус розріжемо навпіл, і у нас вийде дві частинки дзьоба. Використовую я такий ніж. Можна ще також користуватись схожими інструментами, які мають кругленькі кінцівки, для того, щоб очі зробити, чи ще будь-що кругленьке можна тут розрізати десь або вдавлювати. Дуже зручні інструменти, їх завжди використовують для формування якогось торту. Беремо ніж. Нам треба трішечки так прорізати. Ось так. Тут трішечки нижню частинку підправимо. Ось так здавили їх. Ну що, дзьоб наче працює. Так, працює дзьоб. І ми далі працюємо. Беру цю кульку. Дзьоба кріплю якраз на середині між червоним та білим. Притискуємо і знизу легенько, і зверху. Ось приблизно так.
Ось такий дзьоб вийшов. Можна покрутити, підправити, щоб рівненько було. Прямо над дзьобом у нас знаходяться два ока. Для цього я використаю кругленький такий інструмент, якраз буде зручно мені ним робити тут місце під очі. Одна частинка і інша якраз максимально поруч. Робимо її близенько, один до одного. Підправляємо, якщо десь щось трішечки не так. Якщо треба, може скоротити, то можете скоротити дзьоба, зробити його меншим. На ваш смак, як ви вважаєте, як краще. Підправляйте так, як ви, вам здається краще. Тому що всіх різне сприйняття. Так. Сюди, в отвори, ми будемо робити очі. Ось є у нас така частинка. Звідси відриваємо шматочок. Такий невеликий, я думаю, підійде невеликий. І робимо з нього або ковбаску, або кульку. Якщо ковбаску, то можна просто вперед-назад отак його покатати. Потім знаходите тут середину і в тому місці ділите його на дві частинки. Ось так. Тепер з кожної мені треба зробити окрему кульку. Одна є, ще одна. Ось такі дві кульки. Зараз їх сюди ставимо. Трішечки притиснув, щоб вони міцненько сиділи. Ми бачимо на картинці, у нас тут такі наче щоки трішечки йдуть. Як ми їх можемо зробити? Ми їх можемо зробити інструментом, ось так трішечки вдавивши.
Це по бажанню, це не обов'язково. Хтось може зробити, якою ціллю ви переслідуєте, яку ціль, що ви хочете зробити, просто гарну пташку чи максимально схожого героя. Це вже обирайте самі. Так, значить, є у нас така птаха. Хочеться тепер їй зробити очі повноцінні. Беремо звідси невеличкий, невеличкий шматочок з чорного, може навіть ще менше. Дуже багато такого не треба. І ділимо той шматочок на дві частинки. Так, у нас є одна і ще одна. Можемо їх сюди поставити і трішечки придавити. Ой, щось очі рухаються. Що робити? Очі рухаються. Бачите, таке воно виходить цікаве. Але це не зовсім те. Чогось не вистачає. Не вистачає бров. Оцих великих бров. Давайте додамо ще великі брови. Залишився шматочок такий чорного. Роблю ковбаску. Так. У нас там ще буде хвостик ззаду, тому я половинку на хвостик, а цю половинку на брови. Залишаю ось так. Ось такі брови, рівненькі, ось такими смужками. Підправляємо, коригуємо так, як нам подобається. І цю частинку те саме. Ось такі брови.
Можна зробити з нього сердитого, сердиту пташку, ось таку. Можна здивовану зробити. Так. Думайте, як вам краще. Так, як я вже говорив, ззаду у нього знаходиться три пір'їни, таких хвостик. Значить, з цього шматочка нам треба зробити три частинки. Раз, два. Три частинки. Закручуємо. Так само, як брови. Виходять такі три краплі такі. Їх можна ззаду отак ось прикріпити. Так. Ось такі три краплинки вийшли. Вони у мене ззаду прикріплені. Так. Ще у нас зверху знаходиться три червоних таких пір'їни. Їх ми також робимо. Також червоного кольору три, ні, дві, дві пір'їнки. Розкатали так. Зробили невеликі надрізи так. Також вийшли краплиночки, ось такі. Бачите, дві краплинки таких. Зараз я їх прикріплю до голови. Як на картинці, ось вони. Ми їх сюди прикріпили. Так, тепер хочеться, щоб він самостійно міг стояти. Для цього скористаємось цим шматочком. Він такого ж кольору, як і наш дзьоб. Ділимо цей шматочок на дві частинки рівненько, спокійно.
Маємо такі шматочки. Зараз ми їх трішечки здавимо. Одну частинку звузимо, а іншу навпаки розширимо. Це будуть його ніжки, щоб вони максимально добре стояли, щоб була якась стабільність в стоянні, щоб він стояв дуже добре. Тут робимо такі надрізи, один палець, ще один. Так, виходить у нас на ногі, на нозі нашій три таких пальця. Можна їх трішечки підгладити, підправити. Так, залишаємо. З цим шматочком те саме повторюємо. Одну частинку стискуємо, здавлюємо так його, щоб воно вузеньке було, а іншу навпаки розширяємо. Порівнювати краще з першою частинкою, щоб у вас був якийсь примір. Так. На прикладі першої лапки ми можемо зрозуміти, що нам потрібно. Ось. І ставимо нашому реду лапки в різні боки, поруч один до одного, щоб він максимально добре зміг стояти. Так, можна ось так придавити. Перевіряємо, ставимо його, стоїть. Тепер залишилось підправити. Ось, добре вже так може стояти. Так, що можна додати? Отак вже, в принципі, він готовий. Можна додати до цього всього е, трішечки, наприклад, до очей. Бліки ось ці на очах у нього тут можна додати цього. Дуже маленькі шматочки робимо. Це не обов'язково, можна цього не робити. Ось такий блік вийшов.
Тепер сюди. Так, теж придавив трохи. Ось. Це може бути так. Можемо зробити йому язика, тому що тут він також є, якщо бажаєте невеличку частинку пластиліну зробити кульку з неї. Потім покатати її тільки вперед-назад, вийде ковбаска. Роздавити. Ось такий язичок виходить. І можна туди його прикріпити. Це по бажанню. Це не обов'язково. Можна зробити там місце для цього всього. Трішечки вдавити. Де клюв у нас, трішечки подавити, подавити, подавити. І у нас виходить ось таке місце. Це якщо рівнятись на зображення, яке я знайшов в інтернеті, то воно буде виглядати так. Якщо щось інше, то по-інакшому, розуміється, так. Кожен підправляє під себе, дивиться, яких деталей йому ще не вистачає. Може, треба додати якоїсь фактури, то можна ще так поробити. Ту-ту-ту-ту-ту. Ось такий. Можливо, якщо порівнювати зображення, можна зробити очі ще меншими. Клюв. Так от дзьоба ми можемо зробити також трішки менше. В такому випадку язик нам там не потрібний. Бачите? Так може бути. Отвори зробив, зробив глибину йому. Ось такий герой вийшов, дивіться.
Схожий чи не схожий? Пишіть, будь ласка, в коментарях під постом на урок. Надсилайте нам свої роботи. Цікаво дуже подивитись, як Ред вийде у вас. Дякую вам за увагу. Дякую, що були з нами, що ліпили. Всього найкращого. До побачення!